Я вас вітаю, дорогі німці. Вітаю вас, вітаю. <laughs> І не лише німці. У нас сьогодні тема, як говорять німці на Великдень, ви так точно ще не чули. Наша мета сьогодні – розширити словниковий запас, вивчити святкові фрази, навіть рівень А один може до нас приходити. Ми не лише ось загнули носи, задерли і Б два С один, ні. І ми ще плануємо наблизити, наблизитися до живої мови. У нас святковий стрім сьогодні не лише навчальний, а ще й смачний, кольоровий та атмосферний. І в Україні та Німеччині та в інших країнах світу Великдень дуже важливе свято. Це родина, спокій, гарна погода, багато зелені, ранкові прогулянки, сніданки разом. І саме у такі дні хочеться говорити гарно. Але як це зробити німецькою природно? Сьогодні ви дізнаєтесь, як привітати, як описати традиції, як сказати, що ви гуляли чи шукали яйця. Ну, а в кінці я планую інтерактив, як завжди, і перевіримо, наскільки ви вже святково німецькомовні. Ну, мої хороші, поїхали великодні традиції та фрази. Ну що ж, як ми вітаємо Frohe Ostern чи Schöne Feiertage? Як і кого вітати? А ну, багато хто із вас живе уже в Німеччині, розкажіть. Друзів, як ми вітаємо? Frohe Ostern. На роботі що ми кажемо? Schöne Feiertage, так? А які ще додаткові варіанти ви чуєте? Ich wünsche dir ein schönes Osterfest або Genießt die freien Tage. Як ми скажемо, Osterhase kommt bald, пасхальний зайчик уже в дорозі. Ну що ж, die Osterhase bringt die Eier, приносить яєчка, пасхальний заяць, так, великодній зайчик, і die Kinder warten schon auf den Osterhasen, дітки чекають, а коли ж він ці яйця принесе, аби їх шукати, так? Eier färben – це фарбувати яйця, і, звісно, ці ж яйця потім і suchen, Eier suchen приносить, зайчик десь розкидає, треба шукати. І що кажуть німці? Wir färben bunte Eier. Ми розмальовуємо, фарбуємо різнокольорові яйця, так? Die Kinder suchen nach den versteckten Eiern. Заховані яєчка дітки шукають. Es macht so viel Spaß. І це так класно. Ну, люблять вони цю традицію, люблять. Хоч іди і винось свої яйця, то <laughs> на городі десь розкидай, щоб твої діти Шукали. Великодня прогулянка. Може, хтось іде гуляти. Tradition in Goethes Stil. Це Osterspaziergang. Wir machen einen Osterspaziergang. Frische Luft tut gut. Das Wetter ist herrlich. Звісно, дай Бог, щоб так і було, щоб нікого не дощило, не було холодно. Недільний бранч. Класика Osterbrunch. Wir brunchen mit der Familie. Es gibt Hefezopf, Osterlamm, bunte Eier, кого що є на столі, оце все ми перераховуємо. Але, може, хтось не хоче, каже, я тримаю піст, ich faste von Ostern, їсть не хоче м'яса, риби чи щось там, яєць, ich faste nie. Хтось може сказати, а я ніколи не пощусь, не займаюся такими речами. Було б непогано, якби ми могли описати ваш Великдень німецькою. Ось приклад. Ich bin mit meiner Familie spazieren gegangen. Є таке чи немає? Люди їдуть у відпустку, наприклад. Або ви кажете, wir haben Eier im Garten versteckt. Ми заховали яєчка в саду. Es gab Osterkuchen und Kaffee, наприклад. Так, будемо і на наших заняттях. Ось у нас уже сьогодні курс Б два запустився. Я б хотіла, щоб у нас була жива мова, щоб студенти відповідали потім після уроків, коментуючи, підкреслюючи гарні приклади, виправляючи. Я буду виправляти лагідно один одного. Міні-курс наш. Хто напише речення з фразами Osterhase і Osterspaziergang, хто сміливий, напишіть. Міні-конкурс такий маленький зробимо в коментарях. Або пасхальний челендж великодній, створіть привітання для когось німецькою, наприклад. Ich wünsche dir und deiner Familie frohe Ostern, viele bunte Eier und ganz viel Sonne. Ну чого, класне привітання, супер. Можна надіслати мені в директ в коментарі, чому ні. А німецькою, так? Якщо вам сподобалось, ви хочете говорити так не лише на Великдень, то приєднуйтесь до нашого мовного курсу. Ось він уже сьогодні почався, все в запису, люди вже проходять. Говоріння, граматика, фрази, лексика, усе в одному, вартість символічна, двадцять п'ять євро, рівень Б два, і доступ залишиться з вами. І он уже, я бачу, побемкали додаткові матеріали людям теж. Тож, підсумок. Тепер ви знаєте, як природно поговорити про Великдень. Напишіть у коментарі, яка фраза була новою, поділіться цим стрімом з друзями. І анонс наступного стріму, мої хороші, це п'ять кумедних, кумедних, посміємося німецьких слів, які вам точно сподобаються і запам'ятаються. Підписуйтесь, мої хороші, ставте дзвіночок, і ми будемо з вами зараз розбирати тему. Якщо ви думали, що ми з вами закінчимо на цьому, то, звісно, ні. Ми з вами продовжуємо працювати наполегливо щодня над нашою німецькою, і, як ви бачите, знову у нас рівень Б два. Я вам обіцяла, що сьогодні він буде, і ось він є. Дуже класна річ, що це можна проходити в запису. А, і можна писати в чат, тому що я коментарі, он я бачу, а, праворуч, можна, а, від-, ви будете писати, я буду відповідати. Це слова заперечення, ніколи, ніде більше не. Що тут сталося в них? Ану, давайте дивитися. Маленький комікс. Я можу подорожувати будь-куди зі своєю карткою, е, зі своєю картою Interrail.
А ось службовець питає, немає квитка, то без квитка ти нікуди не дістанешся. До, ой, перескочила. Добре, давайте подивимося на конструкцію nicht. Positiv Beispiel я можу продовжувати, і негатив не можу продовжити. Bemerkung, які тут у нас зауваження, заперечення всього речення або частини. Kein. Приклад є у нас позитивний. Ich habe eine Karte, в мене є картка. Ich habe Geld, я маю гроші. Ich habe keine Karte, в мене немає картки, у мене немає грошей. Ситуація. Bemerkung – заперечення з ein та іменників без артикля muss dekliniert werden, мають відмінюватися, бачите, keine Karte, дівчинка, keine Geld, бачите, треба дивитися на закінчення обов'язково. Ohne без, позитивне mit einer Fahrkarte, з картою і ohne Fahrkarte без квитка. Значить, ohne плюс притягує акузатив в основному без артикля перед іменником. Добре. Niemand і keiner. Жоден. А ну давайте дивитись на приклад. Десь дівся Bemerkung, ну може він тут і не потрібен, я не знаю, дивіться, внизу їх немає нічого. Ну, окейушки, поїхала. Jeder kann die Karte kaufen. Будь-хто може купити а, картку, купити їх може. Її може кожен, а в негативі ніхто не може придбати картку. Окейушки. Niemand, ніхто, позитивне. Я знаю когось із картою, і я нікого не знаю з картою. Bemerkung muss nicht obligatorisch dekliniert werden. Не обов'язково їх е, відмінювати. Може, бачите, бути закінчення, може бути без закінчення. Niemand. Добре. Це стосується лише niemanda і jemand. Підтягнемо. Так, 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 так. Така велика, як назло, табличка, мав вже бути, мав вже бути святковий ефір, а вийшло, як є, <laughs> як завжди. Nirgends і nirgendwo, позитив. Їх можна знайти всюди і ніде їх не можна знайти. Окей. Nirgendwo hin, ich kann überall hinfahren. Добре, получається, що я можу їздити куди завгодно, а в запереченні я не можу нікуди їздити. Nirgendwo hin. Nichts. Man bezahlt viel alles. Ви платите багато або за усе, і ви нічого не платите. Nichts. Man bezahlt nichts. Ніяких Bemerkungen нема. Nie і niemals. Ich kaufe immer. Я завжди купую картку, і я ніколи не купую картку. Ich kaufe nie niemals. Noch kein, тут є Bemerkung, почитаємо, muss dekliniert werden. Ага, треба його ем, відмінювати, тому що ich habe schon eine Karte gekauft. Получається, Noch keine. Бачите, kein може бути і keine може бути. Ось така ситуація. І я зав, ich habe schon, я вже придбав карту, і я її не придбав ще. Noch nie. Ich habe schon immer eine Karte gekauft. Ich habe noch nie. Ще не купив карту. Добре. Знову, як працює noch nie і noch nicht. Ich war schon oft im Ausland. Я уже був або частенько бував за кордоном. Я ніколи не був, не був ще за кордоном. Bemerkung нема. Nicht mehr. Fährst du noch los? Ich fahre nicht mehr los. Ти все ще йдеш, я більше не піду. Окей, чи поїду, щось таке. Ich habe noch eine Karte, це kein mehr, і ich habe keine Karte mehr. У мене є карта, більше її немає. І треба його, бачите, keine. Треба закінчення дивитися, чи треба, чи воно не треба. Muss dekliniert werden. Und meine Karte ist gültig, дійсна. Meine Karte ist ungültig, недійсна. Префікс in, що дає таке саме заперечення: він терплячий, er ist tolerant і er ist intolerant, нетерплячий. Цей in кажуть тільки із запозиченими словами, іншомовними словами. І los, суфікс los, ich habe Fantasie, і ich bin fantasielos, в мене немає уяви. Суфікс los має завжди значення відсутності. Нейтральне у мене немає, habe keine Fantasie. Тобто, якщо ви хочете сказати, що ситуації повно і сто відсотків ви розчулені тією, тією ситуацією, що у вас чогось нема, то тоді це буде los. А якщо вам, ну, так нема, та й нема, то це буде kein чи keine. Бачите, яка ситуація? Ну що, мої хороші, сьогодні в мене відбувся день перший, не тільки в мене, студентів, день перший нашого двадцятиквітневого курсу, де люди розбирали е, цікаві вирази і фрази, техніки швидкого добору слів, я давала синоніми, які зроблять вашу мову багатшою, і дала зразок дискусії Digitale Welt – Chancen und Risiken, як правильно, наприклад, спілкуватися на цю тему. Завтра у людей буде граматика, яку всі бояться, але ви освоїте її обов'язково. Це кон'юнктив у ввічливих фразах, пасив у різних часах, як ним користуватися без стресу, і практичні вправи та приклади з реального життя. І таких десять днів. Спокійно, у запису, з вправами, з моїм супроводом. Приходьте, будемо вчитися. До зустрічі, мої хороші. Всім бажаю хорошого дня і сподіваюся, що він буде не